Те, що я тобі розкажу, дуже тобі сильно може допомогти, якщо ти це зрозумієш. Є певні, скажімо так, рівні свідомості людини. Перший рівень — це рівень, коли людина не знає, чого вона хоче. Вона живе на автоматі, вона живе в такому, знаєш, тумані, вона більше підвласна якимось впливам соціуму, правилам соціуму. У неї практично немає своєї думки, вона послухається того, що їй кажуть, так і робить, вона не сумнівається. І це людина, яка живе просто в якомусь своєму світі, де немає, скажімо так, якихось яскравих подій, якихось яскравих змін, і вона просто живе по інерції. Так, в принципі, люди, багато хто живуть практично все своє життя. Пробудження починається тільки тоді, коли людина, вона може побачити у когось, чи щось таке трапляється, коли в неї, знаєш, стається такий щелчок, і вона каже: а, дивиться на це, о, блін, я це хочу, я це хочу. Якщо в неї появляється це бажання хочу, це все вже говорить про те, що появився імпульс на зміни. Дуже багато майстрів зараз працюють на цьому рівні, коли показують вам там, ви можете бачити в інстаграмі, та, там, не знаю, Cartier, Lexus, Balenciaga, там якесь ще розкішне життя, Maserati, Lamborghini, все інше. Вони вас включають в гру его. Те, щоб ви хотіли чогось, ви йшли в це досягнення. Це не погано, не добре, це один з крючків, ключів, кнопок включення. Дякую. Що ви включається, це добре, бо ви починаєте діяти. Ви перестаєте бути в такому аморфному стані, ви починаєте діяти, починаєте бути більш такі двіжові, але погано, коли це переходить в такий рівень потребляцтва, коли у вас немає меж, коли і то хочу, і то хочу, і то хочу, і немає розуміння, для чого можливо це, а просто вже хочу, бо хочу, бо бачу у всіх. От, і коли переходить це вже в такі межі, коли це стає філософією життя, це вже погано. Тому хотіти — це добре, включатися на хотілки — це добре, включатися на якісь, то, що показують красиві картинки в Інстаграмі і успішний успіх — це добре, але розуміти, що якщо ви застрягаєте в цьому, це вже погано. Що є наступні рівні, куди ви маєте вийти, коли вас відщолкне з цього рівня хотілок.